Зубов Юрій Вікторович народився 15 жовтня 1972 року в селі Степанівка Білозерського району Херсонської області. Працював у підрозділі МНС міста Херсона. У 2011-му з вислугою 20 років був звільнений у запас Збройних сил України. У 2014-му був мобілізований і служив водієм бойової машини БМ-21 «Град». Загинув 5 березня 2015 року під Краматорськом. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Герої, справжні чоловіки, нащадки славетних козаків, патріоти. Скільки вже загинуло їх, захищаючи рідну землю. Старшина Юрій Зубов один із них. Мужній, сміливий, відповідальний, чесний, порядний, добрий. Таким він залишиться в пам'яті і серцях рідних і близьких, колег, побратимів і односельців.
Героями не народжуються, а їми становляться. Звичайна людина, в якого була сім'я, який займався, який працював, займався своєю улюбленою працею. За тим звичайною людиною є настояща людина, яка дійсно з'являється героєм.
Народився Юрій в селі Степанівка Херсонської області в родині пасічників. З дитинства був відповідальним, справедливим і надзвичайно працьовитим. Залюбки допомагав дідусеві і батькові.
Быстрый такий. Ну, по характеру він був такий настойчивий. Як сказав, то таке должно бути. Добрий, звісно, він такий був. Особливо до мене він все время він дуже добрий був. Він дуже допомагав, особливо на пасіки, він з дитинства був на пасіки, ще з дідушкою, от, потім з батьком. В 13 років він вже їздив на машині, в нас Волга була, і він на машині вже їздив, вже повністю. З дідом помагав, він уже, дедушка йому зробив вулик отдельно, дав йому, подарив, і він накачав перший свій бідончик меда.
О, такий він довольний був.
Він був трудолюбива людина, понімаєте? З дитинства він був велика підмога дідушки покойному. Він все возле пчоли йому допомагав. А вже так став юнаком, підріс, то вже була права рука підмога покойному батькові.
В рідній для Юрія Степанівській школі його пам'ятають та шанують. В шкільному музеї відкрили експозицію, присвячену односельцю герою. А на будівлі школи завдяки старанням волонтерів відкрили пам'ятну дошку. Серйозним, вимогливим до себе і до інших, надійним товаришем, саме таким запам'ятався Юрій Зубов своїм учителям і однокласникам.
Юра мені запам'ятався хлопчиком надзвичайно працьовитим. Ви знаєте, що це ще були радянські часи, закінчили вони в 87-му році, 5 років пройшло, це 83-й рік. Тоді ще у нас в радянські часи ми працювали в колгоспах, збирали овочі різні. Надзвичайно працьовитий. Видно, що дитина в сім'ї привчена до праці. Надзвичайно відповідальний, але був і вимогливим, і принциповим по відношенню до інших дітей. Чому я можу, інші не можуть. В класі з великою повагою до нього ставилися як надійного товариша. Він був авторитетною людиною. Юра запам'ятався отаким от хлопчиком, як зараз прийнято сказати, з активною громадянською позицією. І тому мене абсолютно не дивує, що він, коли треба було йти захищати батьківщину, він встав і пішов.
Был хорошим другом, хорошим товарищем. Понятно, как все, звезд с неба не хватал. Ну, я же говорю, был в душе компании. Безотказным был человеком. Вдруг что-то надо было помочь, то без проблем никогда не откажет.
Дуже шкода, що приходиться говорити про Юрія в минулому часі. Це була дуже чуйна людина, дуже турботлива. Він завжди поважав дівчаток. Він завжди в школі, ми вчилися, це був перший помічник для дівчат. Він був дуже чесною людиною. Настільки чесною, справедливою, що це почуття, може, навіть гіпер було в нього. Він дуже справедливо відносився до своїх товаришів.
У нашому шкільному музеї створено куточок, присвячений Зубову Юрію Вікторовичу. Тут проводяться уроки мужності, музейні години для учнів нашої школи. Ми повинні зберігати спогади про героїчне минуле нашого народу і про ті події, які відбуваються зараз, для того, щоб прийдешні покоління знали та пам'ятали героїв, які ціною власного життя захищали нашу Україну.
Ніби поспішаючи жити, Юрій рано одружився. Свою кохану Світлану він зустрів у сусідній Чорнобаївці на дискотеці. Молоді люди відразу зрозуміли, їх зустріч доленосна.
Познайомились ми з ним дуже в ранньому віці, ще не було по 18 років. Закохалися, звісно, з першого погляду, як то кажуть. І це осталося і до теперішнього часу, хоч його і немає. Все одно я про нього думаю, як про живого, не про загиблого. От. Що зачепило? Мужність, мабуть, його. Зразу погляд, що настоящий мужчина.
Навчання в профтехучилищі, служба в армії, а далі щасливе сімейне життя. У Юрія зі Світланою народилося три доньки. Своїх дівчат Юрій неймовірно любив, усіляко опікав та захищав. Усе, що він робив у житті, було для них або заради них. З думкою про доньок чоловік посадив біля свого будинку три вишні. Росли дерева, зростали і дівчата.
Хоч і хотів він дуже сина, але дуже-дуже радий він, що в нього доньки саме такі, як вони, ці красавиці у нас є. Дуже задоволений доньками, що вони такі, як сказав, все-таки такі лучше, що є доньки.
Після повернення з армії Юрій бачив єдине своє призначення – допомагати людям, бути корисним для тих, хто опинився в скрутній ситуації. Тому і пішов працювати в підрозділ МНС.
Ізначально він вибрав професію пожежника. Да. Він навіть про другу не думав, що рятувати людей все-таки.
Про важкі та надзвичайно небезпечні ситуації, в які Юрію доводилося потрапляти мало не щодня, він ніколи не розказував рідним, аби ті не хвилювалися. Усіляко дбав чоловік і про своїх колег, особливо молодших. Для них він був не лише начальником, взірцем у професії, а й другом і батьком.
Він просто був нам усім батько. Мені було 22, Ігореві було 24, Юркові 23. Це наш начальник караула. І він нам завжди говорив, що я буду з вами робити, як завод загориться. Ви ж ніхто на пожарі не були. Я поїду з вами. І що це? Постав вас збоку, а сам туши, бо не дай Бог що я мамці буду казати.
Ой, ця фраза в нього була, хлопці не дадуть збрехати: "Діти, діти, де у вас діти?" Це завжди, якщо ми на зміні, обіди ми ще брали з дому. У нас завжди був такий ритуал, ми готували вечерю. Чи ми там з дому приносили щось, чи складалися. Юра завжди нам жарив картоплю. Це була фірмова страва на протязі всієї його служби. Як він завжди говорив, що мене малі не люблять жарене сало. І він оце міленько поріже сало, дуже мілкими кубиками, і смажив цю картоплю на трьох видах олії. Да, в нього був свій рецепт. Це хто до нас не приїжджав, всі: "Юрка, ти картошку жариш?" Це вона була надзвичайно смачна. Мені вже більше, скільки я живу, я такої більш не їла. Він завжди їсть останнім. І хлопці тоді приїхали, коли вже були похорони, хлопці теж сказали, кажуть, да, він нас накормить, а потім сам їсть.
Побратими. Справді батько був навіть там.
Це він є от за народженням. Він просто був батько нам і батьком залишився і для них, для побратимів. Це навіть не взірець, а це мірило справедливості. Він вчив, як повинно бути, як бути по-чесному. Він завжди, от у нас, він нам передавав ті традиції, які були, що повинно бути так і не інакше. І так должно бути по-чесному. Та ні, так це неправильно. І давайте отак. І він нам завжди там пояснював, що... І нам казалося, це така дрібниця, але коли він нам пояснював, що як це може зачепити іншу людину, її інтереси, там, то, знаєте, так завжди в пожежній охороні це відпустки і тому подібне, там, лікарняні, так нечесно, давайте отак. І він ніколи свою думку нам не насаджав, але завжди ми до нього дослухалися, і все-таки він був для нас взірцем.
Юрій був справжнім професіоналом. 20 років він гідно та чесно виконував свій професійний обов'язок. Рідні колеги згадують випадок, коли він самотужки протягом 18 діб рятував Нову Маячку від затоплення.
Його відправили знову ж на цій нерозлученій з ним пінонасосній станції відкачувати воду у це село. І він сам сказав тодішньому керівнику управління нашого, що не треба мене міняти.
От, щоб ви зрозуміли, це дуже великі затрати, там 100 літрів у годину дизельного пального, щоб це відкачувати, це несли дуже великі ну, матеріальні ми втрати, збитки. А якщо ще щодня возить туди людей, водія мінять, ну, щоб мінялись люди. Він сказав: давайте я буду там робити, я буду там відкачувати цю воду. І він там був 18 днів. І я все-таки була цього року навесні, і люди в мене знову ж таки по цій проблемі, і люди говорили: а що там Юра, ви ж помните, у нас відкачував воду наш Юра. Так він тут у нас був 18 днів, і ми оце йому хто не принесем, там їсти його пригостить, він ніколи нічого не брав. І коли я сказала, що вже нема його, була там жіночка дуже старенька, вона ледве прийшла своїми ногами і сказала: та то ж Бог не зря бере самих лучших. Не пам'ятаю, як він приїхав з цієї маячки, ми відкрили ПНС, і в нього стоять торби з салом. Люди якось хотіли ж йому
Вдячність, так?
Да, і наносили йому вже це, як його проводжали, наносили йому того сала, тому що там дуже бідно на той час, тому що така стихія, негода, ну, у будинках у людей стояла вода. І вони оце наносили йому цього сала, він приїхав, привіз її в частину його, каже: хлопці, будемо їсти, тут нам на годовий запас.
У дружній, гостинній родині Юрія Зубова завжди були раді колегам і друзям. Чоловік допомагав та підтримував усіх, кому це було потрібно.
Коли ти потрапляєш в цю сім'ю, тоді ще був батько живий. Таке відчуття, що ти дитина, яку десь відправили на навчання, і ти приїхав додому заново, як тебе зустрічають. Взагалі не була чужою. Взагалі. Таке, от, наче я дитина їхня рідна.
Він був щасливий, у нього була сім'я хороша, у нього були батьки хороші. Він був такий відповідальний, такий рос з дитинства. З дитинства. Він ніколи не забував мене як хресну маму день рождения, щоб вони не поздравили, там, или мого чоловіка як хресну, він теж його називав хресним. Він помнив всіх день рождения, він всі дати знав, всім везде все підказував. Мої синов'я з ним дружили, ми як одна сім'я. Ми їздили на море. У мене чоловік мій завжди хлопців брав рибу ловити. І він знав, що відповідальний у нього це Юра і мій син Сережа. Всі остальні це так, можна не надеяться. А на этих он всегда надеялся.
Заботливий, звісно, був. За бабушку переживав. Там його бабушка На Восточному. Он все то и дрова возит, то и за меня каждый раз приезжает. Ма, и что вам надо, что вам надо? Все заботливые, очень даже. Жалею.
Но он был добрым, помогал всегда всем.
Когда бы его не попросил, он всегда шел на помощь.
Был бы безотказным просто.
Да, просто был без... Ну, он жил, как бы сказать, для людей. Вот мы прошли 90-е годы, знаете, даже не было такого, что, ну, знаете, и финансово, и с питанием. Он там даже
Жили дружно.
Очень дружно жили. Друг другу, говорится, мы делились всем, что у нас было.
И он всегда приходил на помощь.
Да, он всегда приходил на помощь, как бы ни было.
Да.
И в тяжелую минуту, и в хорошую минуту. Всегда он помогал. Был настоящим другом, кумом. Ну, я не знаю, таких, наверное, бывает очень редко. Таких встретишь.
Військовий конфлікт на сході України Юрій, який служив в радянській армії, спочатку не сприймав. Він не розумів, як може стріляти брат у брата.
Говорю, ну як це взагалі, як це брат на брата і пішов, і ну це взагалі нереально.
Він взагалі сам в Іркутську служив.
Він хотів, да.
В Росії. І говорить, ну як це так, я зараз піду, да, в кого я буду стріляти? Ну, і там буде, говорить, сидіти той же мій побратим, який був в армії.
Яким ми разом служили.
Да.
Да, яким ми служили. Як це так вообще, як це можна понять? Ну, вообще не воспринимав спочатку.
Але згодом все змінилося. Отримавши повістку, Юрій, не вагаючись, прибув до військкомату. Спочатку підготовка у Миколаєві, а потім служба в Дебальцеве. Він довгий час не говорив рідним про місце свого перебування, аби не хвилювати їх.
Його не уговори, нічого не просили, що ну що ж ти бросаєш нас одна. Пасіка здорова і хазяйство, і що нічого, справитись ви в мене. Молодці, ну, типу, хто, як не я піду? Ну хто, як не я? І чому я буду десь ховатися по якимсь там закуткам та шкафам, та непонятно ще де.
Він сказав, як я буду дивитися в глаза своїм дітям і потім, що я боягуз или що я какие-то.
Як я вам, да.
Я хочу, щоб мною гордились там. Ну, то есть такий він був. Всегда. Ну, не боявся нічого. Ішов до кінця.
Героєм нашого часу може його назвати.
Не кожна людина, не кожен чоловік може отак зразу кинути сім'ю і йти виконувати свій громадянський обов'язок. Я знаю, і чоловічий також, захищати свою не тільки сім'ю, а й свою державу і робити все для того, щоб у нас не було ні горя, ні біди, щоб наша держава була цілісною, щоб вона була неділімою.
Мене абсолютно не дивує те, що Юра пішов захищати батьківщину. Він завжди був людиною, яка йшла вперед, яка вела за собою, за яким люди йшли.
Він взагалі нічого не боявся.
Так, звідки ця небоязнь
Ви знаєте, я даже не можу і представити, откуда в нього таке. Ну він от якось, ну взагалі нічого не боявся. Що не зробить, він завжди, завжди перший йде. В нього не було чувства страха, я вам скажу. Не було цього.
З липня 2014 року до лютого 2015-го Дебальцівський плацдарм був одним із найскладніших місць у ході війни. Там тривали найзапекліші бої. Через нерівні сили в лютому українські військові потрапили в оточення, з якого неможливо було вийти без втрат. Протягом 7 місяців Юрій, будучи водієм ракетно-зенітної установки, сумлінно виконував свій військовий обов'язок саме там, у Дебальцеве. Та ніколи не розповідав рідним про військові будні. Під час відступу з міста Юрію вдалося не лише самому вийти з оточення, а й зберегти машину. Про те, яким був їх батько й чоловік на війні, діти та дружина дізналися уже після його смерті.
Останні там дні, коли виводили війська з Дебальцева, то получалось так, що я йому дзвоню, він піднімає трубку, і я оце чую всі ці гради. Кажу, Боже, що це? Кажу, ти хоч би мені, ну, не, коли я дзвоню, таке оце, хоч би не бери трубку, бо в мене тут розрив серця буде. Кажу, ну я тоді з тобою зовсім общатися не буду, тому що тут практично так, постійно, да.
Мені от запомнилось, ну це характер папин, що він сміливий, нічого не боявся. От, тому от він як-то, ну, всі там кажуть, там гради літають, все стріляє, все зривається, ми там ховаємося, де хто куди. А папа так виходить і ходить, що ви, говорить, там поховалися і сміється. Ну, це як, ну, не то, що там,
Кажуть, як птичка пролетіла, тільки так хоп головою.
да, і все.
І опять пішов ровно.
Ну, він каже, як будто би в рубашці, да, ну, везучий такий був.
Фартовий. Хлопці казали, що
Ну, я так скажу, що я знаю, що він, ну, готов був піти на смерть Я знаю, це він говорив всю жизнь, скільки я себе помню.
Що я за вас жизнь дам.
Да, це його слова, я за вас життя дам своє в любу секунду. Тобто він був готовий в любу секунду уйти за нас, дати жизнь, і він, в принципі, це і зробив.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища
Страшну звістку про загибель Юрія рідні отримали 5 березня 2015 року.
і поглянь, як навколо світає,
А 8-го, у день, коли найдорожчі жінки Юрія зазвичай отримували від нього подарунки, його ховали.
і як сніг не спіши,
Могила героя знаходиться на Чорнобаївському кладовищі поруч з рідними – батьком і дідусем.
зачекає ще мить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, хай вона зачекає, ще мить, посміхнись, хай вона зачекає, ще мить, не спіши, вже весна наступає, за мить.
Коли вже прийшли з воєнкомата і з сільського совета прийшли, сообщили мені, звісно, було в такому дуже в шокі, можна сказати. Я чуть ли не, мене, я чуть ли не паралізувала. Мене мгновенно піднялось давление, і я вообще думала, що я не вийду з цього состояния.
Ще не повірили сразу, тому що позвонили. Це в мене був день рождения 4 марта. І нам 5 утром сообщили. І я тільки з ним, мене поздравляв з днем рождения і дзвонив. І тільки балакали з ним, все було хорошо. І тут так, ну, вообще не повірили сразу, конечно. Ми вже, ну, і подарунок йому приготовили, там шахмати такі класні з моїм мужем купили і вже ждали цієї зустрічі, коли ж він приїде. Ну, все вже, я не знаю. Дуже жалкую, що не познайомилися. Я уверена, вони б знайшли общий язик.
Якщо не бачать оці всі бікборди, там, що напоминає, що там в школі меморіальна, то я все думаю, що він.
Да, ну таке ощущение, що він ще там і позвонить зараз, скаже, що скоро буде,
В АТО.
Да, просто давно якби не дзвонить там,
що скоро приїде. Просто його, ну, ми не бачили, він і не приходив спеціально в отпуск. У нього скільки було відпусків, давали, щоб. Ну, він такий, що каже: "Ні, я вже раз прийду, і все, і з концами".
не нас не хотів.
Тобто я не. Він говорить: "Ну і що, я зараз приїду додому в отпуск, і ви мене потім і не відпустите назад". А воно би так і було, ми б його вже не пустили, якби він прийшов.
Жінки, яких так любив Юрій, якими він постійно опікувався, лишилися одні. Дружина, мама і доньки вчаться жити без нього та понад усе хочуть зберегти та плекати справу, яка була йому мила – пасіку.
Він і сина з чого хотів, щоб передати це все ж від батька до сина переходило. Це ще прадідушка почав цим займатися, і передалось це від батька, да, до сина, і це папа вже в третьому, вже четверте покоління, яке займається.
Це він в третьому поколінні.
В честь пам'ять, я не знаю, це ніяк не бросиш цим займатися. І, в принципі, вже, знаєте, як теж з дитинства ми цим займаємося.
Полюбили тоже и
Вже не представляємо навіть, як це не поїхати літом на пасіку.
мы зимой дома сидим, уже скучаем. Когда лето, когда на пчел, когда на пасеке.
Уже, да, вже хочемо побыстрее лето, щоб поїхати. Він, звісно, завжди з нами, кожен день.
Можно рассказывать и рассказывать до вечера.
Да, він кожен день я не можу так проснутися і щоб не подумати про нього, лягти спати, щоб не подумати, не вспомнити. Конечно, всі, ну, даже посекундно, кожен день щось просто ходиш і от зараз би папа зробив би, папа это, от зараз би папа, папа.
Все воспоминания с ним связаны просто.
Ну, очень не хватає його, конечно, в многих ситуаціях уже було багато. Скоро появиться в нього внучка, я теж хотіла б, щоб він побачив її.
Кажуть, Бог забирає найкращих. Дійсно, Юрій був найкращим сином, батьком, чоловіком, другом і людиною.
Чи називати його героєм? От мені здається, що він би... Ми його називаємо, він для нас герой. Але от коли ми знали його, я думаю, наскільки він був людина скромна і наскільки був до себе вимогливий, що він би не хотів такого до себе відношення. Наскільки ця скромність, йому коли сказали, що йому за нову маячку дадуть грамоту, він сказав, я не був 20 років на больничному, я куплю больничний, але я не поїду, що ви мене позорите?
Я не поїду. От наскільки це була пожертва, він жив для людей. Для дітей, для Світлани, для сім'ї і для нас. І так сталося, що і для України.
В наших серцях він теж залишився людиною світлої пам'яті. Герої не вмирають, вони залишаються з нами в наших спогадах, в нашому сьогоденні, в тому житті, яке ми зараз будуємо, ми повинні завжди пам'ятати про тих, хто нам це життя допоміг збудувати, щоб воно у нас було краще, щоб ми могли рівнятися на тих, тому що на їх серцях, на їх крові, які вони віддали за батьківщину, тримається наш такий хиткий, нестійкий світ.
Нехай вже давно минули часи Запорізької Січі, але козацтво існує. Адже є і серед сучасників чоловіки, які прагнуть вільного та незалежного життя та без вагань боронитимуть свою батьківщину від ворогів. Сьогодні козак – це не той, хто обов'язково одягнений у вишиванку й шаровари. Це передусім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу. Таким був Юрій Зубов, гідним нащадком славетних козаків. На в'їзді до села Степанівка йому встановлено пам'ятний банер. Кожен, хто в'їжджає до села, подумки дякує герою за його життєву позицію, за його трудові та військові подвиги заради життя майбутніх поколінь та процвітання батьківщини.